Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні хочу приготувати печеню в горщику із маринованими огірками. Для нашого рецепту потрібно картопля, у мене тут 1,5 кг, 200 мл води, одна морквина, одна цибулина, 2 огірка маринованих, сир твердий, приблизно 100-200 г, 3 зубчики часнику, майонез, сіль, спеції за смаком, олія для смаження і курячі спинки. У мене 2 штучки. Саме перше, що нам потрібно зробити, це нарізати наші курячі спинки на кусочки. Я нарізала такими от приблизно різні кусочки, де менший, де більший кусочок. І тепер нам потрібно м'ясо наше обсмажити. На сковорідку налила трішки олії і закидаємо м'ясо. До м'яса додаю сіль, спеції, перчик, все за смаком. Поки м'ясо наше смажиться, підготую овочі. Цибульку наріжу кубиками, а морквину натру на велику терку. Поки натирала моркву, наше м'ясо вже підсмажилося. Переложуємо його поки що в мисочку. Смажимо овочі. Олійку, що залишилася від м'яса, так і залишаю. Буду смажити тепер овочі. Додаю цибулю. Коли цибулька стала такою прозоренькою, додаю моркву. І смажимо до готовності. Засмажка готова. Перекидаємо її в мисочку окремо поки що. Тепер наріжемо наші огірочки такими полосочками. Наріжу чесничок дуже дрібненько. На великій терці натремо сир. Ми все підготували і можемо все переносити в наш горщик. Спочатку додаю картоплю, не всю, приблизно третю частину. Закидаю третю частину також м'яса, огірочки перекидаємо, засмажку. Все робимо шарами такими. Чесничок, майонезом трішки перемащуємо.
Трішки сиру, половину так сиру. І знову ж картоплю. Зараз додаю спеції, знову наше м'ясо, огірочки, все розрівнюємо, щоб було рівномірно. Докидаю нашу засмажку, чесничок, зверху ще трішки картоплі, майонез і гарненько притрушуємо сиром. Тепер заливаємо це все водичкою. І нам тільки залишається запекти в нашій духовці при температурі 180 градусів приблизно 50 хвилин, годину. Якраз кипить вона у нас 50 хвилин. Зараз вже будемо скоро куштувати. Наша печеня і готова. Запеклося все. Можна куштувати. Тільки потрібно, щоб трішки охололо, бо дуже гаряче. Заходьте на наш YouTube канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!